Так, беремо яблучка. У мене отакі вони трошки підв'явші, але на смак це не впливає. Вони дуже солодкі, смачні. Не знаю, який це сорт, не пам'ятаю. Значить, вирізаю отакі серединки, забираю. Чистої ваги в мене залишилось 3 кг 228 грам. Ну, приблизно 3 кг, бо все одно будуть ще відходи звідси. Зараз буду нарізати усе це на слайси за допомогою спеціального ножа. Ось такі слайси в мене вийшли. З половини яблучка. Ну і далі до кінця буду нарізати зараз. Чистої ваги яблучок отримала я 2 кг 563 грами. Такі яблучка в мене. Ну, а тут у мене все, що поламалось, має негарний вигляд. В принципі, ми це теж з'їмо, не пропаде. А для сушарки я використаю ці гарні яблучка. І потім робимо отакі печеньки. Беремо яблучко, значить, намочуємо його в меду і посипаємо зверху сумішшю. У мене це горішок, гарбузове насіння і кунжут. Все викладаємо на дечко і ставимо у дегідратор на 16 годин при 60 градусах. Через відключення світла довелося змінити режим сушки. Я сушила 4 підходи по 2 години при 70 градусах. Але, слава Богу, цього вистачило для того, щоб вони висохли. Подивіться, як вони гарно ламаються, які вони крихкі і смачні.